п'ятнадцятого серпня на телестудії радіокомпанії «РАІ» відбувся важливий тренінг, організований Центром журналістської солідарності та рятувальниками, який мав на меті підвищити рівень обізнаності та підготовленості серед місцевих журналістів з важливих безпекових питань. Захід складався з двох ключових елементів – навчання з мінної безпеки та тренінг із надання домедичної допомоги. Перший блок тренінгу був присвячений мінній безпеці. Працівники групи піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування, які мають великий досвід роботи на деокупованих територіях, розповіли журналістам про види мін та інших вибухонебезпечних предметів та яких правил слід дотримуватися, щоб уникнути небезпеки, та які дії потрібно вжити у випадку виявлення підозрілого предмета.
Щоденно нашим особовим складом проводяться відповідні роботи щодо знищення залишків часів Другої світової війни, а саме вибухонебезпечних предметів. Щоденно. Але, на жаль, із повномасштабним вторгненням також з двадцять другого року наш особовий склад, наші підрозділи працюють на деокупованих, на звільнених територіях з метою її розмінування, очищення задля, звичайно, нашої безпеки. До вашої уваги пропонується перелік такий невеликий, скажімо так, вибухонебезпечних предметів, що, на жаль, зустрічаються на території.
Е, Я гадаю, що то має знати кожна людина, особливо чоловіки, е, тому що в нас зараз е, повномасштабна війна не зупинилася, продовжується, тобто мобілізація. Ніхто не знає, де він може опинитися через місяць-два. Ці е, знання, які ти можеш отримати поки що в цивільному житті, можуть тобі в майбутньому врятувати життя. Тому я гадаю, що з кожним разом треба вдосконалюватися, чогось вивчати. Е, В першу чергу, якщо людина помітила вибухонебезпечний предмет або хоча б візуально схожий на то, або вона не знає взагалі, що тут таке, е, в жодному разі не рекомендується навіть підходити близько е, і не брати до рук, а зателефонувати в сто один, е, то Державна служба надзвичайних ситуацій. Е, Відповідно, там е, формується заявка, і е, після чого приїжджають спеціально навчені люди, які то знешкоджують.
Другий блок тренінгу був проведений медиками-рятувальниками і присвячений навчанню навичок надання першої домедичної допомоги. Рятувальники докладно розповіли про алгоритм дій при наданні першої допомоги постраждалим у випадках травм, кровотеч, опіків та інших поширених травматичних ситуацій.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять.
Два вдохи.
І два вдохи.
Так. Е, вдихнути туди.
Та, вдихнути.
Але власна безпека. Не забувайте, що
Ну, якщо є, то.
Ага, власна безпека.
ви цю людину
Ага, і закритий ніс.
вставляєте йому цей клапан і два вдохи.
Вставляєте.
Журналісти також мали можливість на практиці відпрацювати навички зупинки кровотечі, проведення серцево-легеневої реанімації та інших важливих дій, які можуть врятувати життя до прибуття професійної медичної допомоги. Такі тренінги мають величезне значення, оскільки журналісти часто стають свідками та учасниками подій у найнебезпечніших місцях, і їхнє вміння діяти в екстремальних ситуаціях може мати вирішальне значення.
Дуже вдячна за проведення такого тренінгу. Для мене багато було нового, хоча, звісно, бачила багато разів подібні, але не пробувала. Не було у мене можливості самій спробувати, наприклад, накладання турнікету. Наприклад, перша допомога, якщо ти бачиш людину, яка непритомна лежить або потребує допомоги певної. Це дуже цікаво, тому що одна справа теоретично щось знати, дуже інша справа – це спробувати самому. Крім того, надзвичайно цікаво було почути розповідь спеціалістів, які, власне, розуміються на вибухонебезпечних предметах. Бачимо, знаємо, скільки є випадків, коли людина, не розуміючи, не орієнтуючись в тому, що може бути щось небезпечне, а ми перебуваємо у війні, і ніби ми є так в тилу, але і тут можуть бути якісь певні небезпеки, про які ми маємо знати. Ми про все це маємо знати, бачити, розрізняти. Можу тільки побажати рятівникам якомога більше робити цю просвітницьку роботу для того, щоб люди в першу чергу мали знання, що є небезпекою для них і для близьких їм людей.